Вітаю, мої любі восьмикласники! Ми з вами вже розібралися, що таке квадратне рівняння, навчилися його розв'язувати і через дискримінант, і через теорему Вієта. І нарешті настала пора дізнатися, що таке квадратний тричлен і що ж таке корені квадратного тричлена. Так от, квадратним тричленом називається многочлен виду ax квадрат плюс bx плюс c, де x змінна, а, b і c – це деякі числа, і причому а не дорівнює нулю. Ось що таке квадратний тричлен. Візьміть собі це в рамочку, обведіть і запам'ятовуємо. Отже, ще раз, квадратним тричленом називається многочлен виду ax квадрат плюс bx плюс c, де x – це змінна, а b, c – деякі числа, причому а не дорівнює нулю. Ну, ми з вами про це говорили, чому а не дорівнює нулю, бо якщо тут стоятиме нулик, то тоді обнуляється перший доданок, і в нас не буде вже квадратного тричлена, а буде лінійний двочлен навіть. Да? Ось. Ви вже провели аналогію, що ось цей квадратний тричлен – це є ліва частинка квадратного рівняння, тому нічого дивного тут немає. Давайте ж ми поговоримо, що таке корені квадратного тричлена. Корені квадратного тричлена – це значення змінної х, при якому значення цього тричлена дорівнює нулю. Тобто, щоб знайти корені даного квадратного тричлена, треба що зробити? Правильно, прирівняти його до нуля. Тобто прописати квадратне рівняння. Прирівнюємо квадратний тричлен до нуля і шукаємо корені відповідного квадратного рівняння, і ці ж корені і будуть коренями квадратного тричлена. Як бачимо, нічого складного тут немає. Зазираємо у підручник на сторінку 206, і ми бачимо там означення. Квадратним тричленом називають многочлен вигляду ax квадрат плюс bx плюс c, де x змінна, а b, c числа, причому а не дорівнює нулю. Те саме, що ми з вами тільки що проговорили. Коренем квадратного тричлена називають значення змінної, при якому значення тричлена дорівнює нулю.
Давайте розберемо деякі вправи. Отже, перша вправа, виконаємо її усно, це 909. Чи є квадратним тричленом вираз? І поїхали, будемо розбиратися по порядочку. Я рекомендую вам поставити зараз на паузу, відмітку зробити собі так чи ні, як ви вважаєте, чи є цей вираз квадратним тричленом, чи ні, а потім розберемося разом. Отже, поїхали. Перший вираз, що ми бачимо? Х квадрат плюс х мінус 3. Пригадаємо, тут я випишу собі ще раз, що квадратним тричленом називається вираз або многочлен вигляду ax квадрат плюс bx плюс c. Тобто, що ми тут повинні мати? Ми матимемо тут обов'язково х квадрат, біля нього має стояти якийсь коефіцієнт, причому може не стояти, тоді а в нас дорівнює одиниці. Має бути ось ця змінна х, біля нього стоїть b, і може бути вільний член c. Обов'язкова приписка у нас була, що а не дорівнює нулю. Тобто ми маємо тут розуміти, що b може дорівнювати нулю і c може дорівнювати нулю, а от а ніколи не дорівнює нулю. Тепер шукаємо тут, які ж у нас вирази є квадратними тричленами. Отже, повертаємося до першого. Х квадрат плюс х мінус 3. У нас тут а дорівнює одиниці, b дорівнює одиниці і c дорівнює мінус 3. Отже, цей вираз є квадратним тричленом. Друге. Х куб мінус х плюс 7. Що кидається зразу у вічі? Х куб. Х куб у нас тут стоїть, а в нас повинно бути що? Х квадрат. Отже, це не є квадратний тричлен. Далі 3х плюс 7. А тут взагалі немає х квадрат, звертаємо увагу, тобто а дорівнює нулю, що порушує наше правило. Отже, це теж не є квадратний тричлен. Тобто, якщо ви вже відмітку собі робили, да, давайте, ваша відмітка має бути така. Перше – так, друге – ні, третє – ні. Ідемо далі. Четверте – х плюс 2. Я думаю, що ви вже зробили відміточку ні, тому що тут немає х квадрат, отже, а дорівнює нулю. П'яте, що ми бачимо? Ми бачимо тут дріб. Ми не бачимо тут ось цього виразу х квадрат плюс bx плюс c. Так? Ми бачимо дріб, знаменник якого якраз і є квадратним тричленом. От, але загальний вираз – це просто дріб, отже, також ні. Наступне, що ми тут маємо? Ми маємо тут знову х куб, а х куб у наш вираз не входить. Також ні. Далі рухаємося. 3х мінус 7 плюс 5х квадрат.
Дивимося, тут у нас, звичайно, записано не в стандартному вигляді, але у нас є х квадрат, тобто а наше дорівнює 5, у нас є х, b дорівнює 3, і у нас є вільний член мінус 7. Все на місці. Отже, це у нас що? Квадратний тричлен. І останнє, давайте подивимося, що ми маємо тут. Тут є в нас х квадрат, тобто а наше дорівнює мінус 7. У нас є тут х, тобто b наше дорівнює 10, а ось на цьому місці має стояти, напевно ж, вільний член, тобто якесь число. А ми маємо тут що? Одиниця, що ділиться на х. Отже, це також не є квадратним тричленом. Розглянемо вправу 911. Які з чисел 1, 2, 3 є коренями квадратного тричлена? І в конкретному випадку у нас тут є 4 приклади. Давайте випишемо собі перший приклад. Переписуємо. Отже, в нас є квадратний тричлен х квадрат мінус 2х плюс 1. І нам пропонується перевірити, чи є числа 1, 2, 3 коренями квадратного тричлена. Точніше, які ж числа 1, 2, 3 є коренями квадратного тричлена. Що ми можемо зробити? У нас є два варіанти. Або ми просто прирівняємо цей квадратний тричлен до нуля і розв'яжемо квадратне рівняння, знайдемо корені квадратного рівняння, відповідно, корені квадратного тричлена. Або просто підставимо сюди ці значення і подивимося, чому дорівнює значення цього квадратного тричлена при тому чи іншому значенні х, і чи дорівнює воно нулю. Якщо це значення перетворює квадратний тричлен на 0, тоді ми робимо висновок, що це є корінь квадратного тричлена. Що буде простішим? Ну, очевидно, підставити замість х буде простіше. Отже, давайте спробуємо. Беремо х дорівнює одиниця. Підставляємо сюди замість х одиницю. 1 у квадраті мінус 2, що множиться на 1, плюс 1. І дивимося, що ж у нас вийде. 1 у квадраті 1, 1 плюс 1 – 2, та мінус 2 на 1 – 2, 2 мінус 2 буде 0. Якщо значення змінної перетворює значення квадратного тричлена в 0, отже, це є коренем квадратного тричлена. Що ми тут напишемо? Є коренем. Є коренем. Отже, х дорівнює 1 є коренем. Перевіримо, чи х дорівнює 2 є коренем даного квадратного тричлена. Підставляємо так само 2 в квадраті мінус 2 помножити на 2 плюс 1 дорівнює. Ну, давайте розкриємо трошечки 2 в квадраті 4, мінус 2 на 2 – 4 і плюс 1. Що ми бачимо? Уже ми бачимо тут 1. Отже, 2 не є Не є, ну я так просто напишу, не є коренем, очевидно, бо не вийшло в нас нулика. Х дорівнює 3, наступне значення, підставляємо 3 у квадраті мінус 2, що множиться на 3, і плюс 1. 3 в квадраті 9, мінус 2 на 3 – 6, це вже буде 3 та ще плюс 1, отже, точно не буде дорівнювати 0. Дивіться, нам не важливо, скільки вийде, важливо, дорівнює воно 0 чи не дорівнює 0. От, не дорівнює 0, ми це бачимо. Отже, це значення теж не є коренем даного тричлена. Отже, нас питали, які з чисел 1, 2, 3 є коренями квадратного тричлена. Якщо ми запишемо відповідь до першого цього прикладу, то що ми напишемо? Х дорівнює 1. Або навіть просто можна написати одне значення 1. Ось це значення у нас є коренем квадратного тричлена. Виконайте, будь ласка, решту прикладів самостійно, підставляючи по аналогії так само числа 1, 2, 3, підставимо замість х у кожен із цих даних квадратних тричленів. Наступна вправа 912. Знайдіть дискримінант квадратного тричлена та визначте кількість його коренів. Звертаємо увагу, про що йде мова? Про дискримінант. Ми знаємо, що таке дискримінант квадратного рівняння. Тут йде мова про дискримінант квадратного тричлена. Знову ж таки, це одне й те саме. Якщо ми квадратний тричлен прирівнюємо до нуля, ми отримаємо квадратне рівняння. А отже, дискримінант квадратного рівняння – це є той самий дискримінант квадратного тричлена. І визначаємо кількість його коренів. Давайте пригадаємо, скільки ж буде коренів в залежності від значення дискримінанта. Якщо дискримінант, ну, до речі, давайте пригадаємо його формулу, d дорівнює b квадрат мінус 4ac. Ми один раз записуємо цю формулу, можемо ще раз взяти її в рамочку для того, щоб ще раз пригадати і зафіксувати. Ось вона. І тепер, нарешті, давайте ми з вами розпишемо. Якщо дискримінант у нас вийшов додатнім числом більше нуля, то ми маємо два корені х1 і х2. Якщо дискримінант дорівнює нулю, то ми маємо всього лише один корінь. І нарешті, якщо дискримінант буде від'ємним числом менше за 0, то у нас порожня множина, коренів немає. Ось це нам важливо знати для цього прикладу, який ми будемо розглядати. І давайте розберемося з якимось прикладом. Наприклад, беремо перший. Переписуємо собі ще раз цей квадратний тричлен. Х квадрат плюс 2х мінус 5. Ось він. І нам треба знайти дискримінант квадратного тричлена. Нам не обов'язково зараз прирівнювати це до нуля, не обов'язково писати квадратне рівняння, <clears throat> нам просто треба знайти дискримінант. Випишемо собі коефіцієнти. А дорівнює, бачимо, одиниці, Б дорівнює двійці і С мінус 5. Пригадаємо ще раз, що таке А, Б і С. А – те, що стоїть біля х квадрат, Б – те, що стоїть перед х, і С – вільний член.
Далі шукаємо дискримінант. За цією формулою b квадрат мінус 4ac. B квадрат 2 у квадраті мінус 4 на а і на c. Прораховуємо 2 в квадраті 4, мінус на мінус буде плюс, 4 на 5 – 20. Дискримінант вийшов 24. 24 нам далі, зверніть увагу, нам не треба шукати корені квадратного тричлена. Нам треба просто дати відповідь, скільки коренів у нас буде мати. 24 дискримінант більше за 0, отже, висновок 2 корені. Ось цей квадратний тричлен має 2 корені. Давайте ще один розглянемо, наприклад, другий. Х квадрат плюс 3х плюс 7. Ось такий у нас є квадратний тричлен. І знову ж таки, давайте випишемо собі коефіцієнти. А дорівнює одиниці, Б дорівнює 3 і С дорівнює 7. Ставте відео на паузу, не просто списуйте, а ставте на паузу, розв'язуйте самостійно, а потім звіряйтеся. І шукаємо дискримінант. B квадрат мінус 4ac, тобто 3 у квадраті мінус 4 на а і на c. Дорівнює 3 в квадраті 9 мінус 4 на 7 – 28. Знову звертаю увагу, що нам не обов'язково обраховувати, нам треба тільки знати, який це дискримінант, чи він дорівнює нулю, чи він більше нуля, чи менше нуля. Тут, очевидно, дискримінант менше нуля. Отже, розв'язків тут немає. Розв'язків немає, коренів немає, жодного кореня немає. Зробіть два інші приклади самостійно. Вправа 914. Знайдіть корені квадратного тричлена. А ось тут уже треба знайти корені квадратного тричлена. Що таке корені? Пригадуємо, це такі значення х, які перетворюють квадратний тричлен в нуль. Так? Тобто, що ми робимо? Перше, виписуємо собі, у нас є квадратний тричлен х квадрат мінус 6х плюс 5. Треба знайти його корені. Прирівнюємо цей квадратний тричлен до нуля. Тобто дописуємо тут нулик всього-навсього. Що ми маємо? Квадратне рівняння. І тепер розв'язуємо це квадратне рівняння, шукаючи корені квадратного рівняння, а отже і корені квадратного тричлена. Всього-навсього. Як ми будемо розв'язати? Або за дискримінантом, або за теоремою Вієта. Ну, давайте ми перший приклад спробуємо за допомогою теореми Вієта. Пригадаємо теорему Вієта. Якщо додати два корені, то ми повинні отримати мінус b. Якщо їх помножити, то ми маємо отримати c. Це в ідеалі ми собі беремо в рамочку, да, ми пригадали цю теорему. Ось, а тепер давайте запишемо для нашого квадратного тричлена чи для нашого квадратного рівняння. Якщо додати дані два корені, то ми маємо отримати b у нас мінус 6, значить 6 мінус b. Якщо ми помножимо ці два корені, то ми маємо отримати c, тобто 5. Ось. Ось так. Тут, до речі, дужечка така. Ось. І тепер ми підбираємо корені. Х1 дорівнює, х2 дорівнює. Які числа ми можемо помножити, щоб отримати 5? Ну, очевидно, 5 і 1. Да? Так на думку спадає найперше, що спадає, 5 і 1. Якщо помножити, буде 5. А якщо додати 5 плюс 1 буде 6. Тобто ось вони корені вже у нас є. Х1 дорівнює 5, х2 дорівнює 1. Ось і все. Тобто перший приклад ми розв'язали за допомогою теореми Вієта. Давайте візьмемо третій приклад. Тут уже не буде зведене квадратне рівняння 5х квадрат мінус 10х плюс 5, але, до речі, подивіться, що ми маємо. Ми прирівняємо зараз цей квадратний тричлен до нуля. І дуже гарно видно ось тут, що ми можемо все це поділити на 5, подивіться, щоб не морочитися із оцими п'ятірками, да, щоб було легше нам обраховувати, все поділимо на 5. Що буде? Х квадрат мінус 2х плюс 1 дорівнює 0. І, до речі, ось це вже зведене квадратне рівняння ми можемо розв'язати теж за допомогою теореми Вієта. Але для того, щоб просто пригадати, як це розв'язати за допомогою дискримінанта, ми розв'язуємо за допомогою дискримінанта. Отже, вписуємо собі коефіцієнти. А дорівнює 1, Б у нас мінус 2 і С у нас одиничка. Дискримінант b квадрат мінус 4ac. Підставляємо b квадрат мінус 2 у квадраті, мінус 4 на а на 1 і на c на 1. Дорівнює 2 в квадраті 4, і тут ми маємо мінус 4, тобто дискримінант дорівнює 0. Отже, ми вже розуміємо, що в нас буде лише один корінь. Чому ж дорівнює корінь? Давайте пригадаємо, чому дорівнює х. Пригадуємо формулу мінус b, загальну формулу спочатку пригадаємо, плюс-мінус корінь з d, що ділиться на 2а. Це загальна формула коренів квадратного рівняння. Ми пам'ятаємо, що їх може бути 2, плюс і мінус тут корінь з d. Але оскільки у нас дискримінант дорівнює 0, то тоді ось ця частинка в нас перетворюється в 0 і залишається, що для нашого випадку це буде просто мінус b, що ділиться на 2а. Ось і все. Єдиний корінь х дорівнює мінус b. B у нас мінус 2, мінус b 2, що ділиться на 2а. 2 помножити на а, на одиничку. Тобто маємо 2 поділити на 2, це буде просто одиниця. Ось він, корінь х дорівнює 1. Один єдиний корінь даного квадратного тричлена.
Розв'яжіть далі приклади самостійно. Завдання додому, будь ласка, запишіть. Сторіночка 206-207 опрацювати, вивчити на пам'ять правила, які там записані, і номера розгляньте, будь ласка, 910, 913 перше і третє і 915 перше і четверте. Бажаю успіхів!